В Україні триває вступна кампанія. Цьогоріч через воєнний стан Міністерство освіти та науки дещо змінило формат вступу до закладів вищої та фахової передвищої освіти. Відтепер замість традиційного З Н О випускники шкіл складатимуть національний мультитест. Загалом тест нараховує шістдесят питань з трьох предметів – українська мова, математика та історія України. Цього року єдиний іспит складає і випускниця одинадцятого класу Альона. Дівчина зазначає, останні кілька років навчання в школі проходило дистанційно, через що готуватись до екзамену довелось майже з нуля.
Я дуже хвилююсь з приводу цього тесту, адже останні кілька років моє навчання проходило переважно дистанційно. Спочатку через епідемію коронавірусу ми кілька років сиділи вдома, потім почались воєнні дії. Скажу відверто, весь цей час було складно налаштуватися на уроки та вчитись вдома. Тому до тесту мені доводилося готуватись майже заново. Заново вчити ту програму, яку ми прогавили з онлайн-навчанням. Самостійно проводити тести минулих років. Е, найважче для мене, мабуть, буде математика.
Спростили й систему оцінювання. Порогового балу, як у минулі роки, не буде. Фахівці зазначають, якщо в кожному блоці буде мінімальна кількість правильних відповідей, тест буде зарахований.
І вам кортить дізнатися, який у вас результат за шкалою сто двісті, у вас два шляхи. Перший шлях – набратися терпіння і зачекати три-чотири дні, допоки відповідний результат в шкалі сто двісті не з'явиться на вашій інформаційній сторінці. Ви можете повернутися додому, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, відповідний розділ, або знайти цю відповідну інформацію на сайті Міністерства освіти і науки, таблиці переведення тестових балів у шкалу сто двісті балів з кожного навчального предмету.
Окрім цього, відтепер заклад вищої освіти у правилах прийому самостійно визначає конкурсний бал, з яким вступник допускається до участі у конкурсі.
Я планую вступати до медичного університету. Лікар – це дуже відповідальна професія, і вона потребує уваги, обережності та сміливості. Це професія майбутнього. І взагалі я вважаю, що рятувати життя людей – моє покликання. Сподіваюсь на гарні результати тесту і на те, що моє навчання на бакалавра буде цікавим та корисним.
Наразі в Україні триває додаткова сесія мультимедійного тесту. Надалі абітурієнти подаватимуть заяви та мотиваційні листи. А на бюджетну форму навчання треба буде пройти ще й співбесіду. Тож команда «Алекс-Інформ» бажає усім випускникам легкої здачі іспитів і вступу в омріяні виші.